Сонечко, краса. Це скверик біля театру. А де наш театр зараз? Ось там театр. А тут наш прапор сяє. О, десь вже дрончик збивають наші. Чуєте? О! Ми можемо піти з вами в парк, де точно ніхто не буде сваритися, що ми знімаємо якісь воєнні об'єкти, бо ніяких об'єктів там нема. А й ви побачите, що перетворилося за три роки біля лінії фронту, в фронтовому місці, в що місто перетворюється. Взагалі, ну ось такі, ну, три а, принципових фактора. Ну, зрозуміло, що нас, ну, фактично цілодобово і вдень, і вночі обстрілюють і руйнують поступово будинки, і чим ближче до берега, там вже з часом вже зовсім просто сумно ходити, тому що там все побите, поруйновано. Другий фактор, що люди зникли, люди виїхали, і місто таке в прибережних районах просто пусте. А третій, третій, що без людей місто заростає, ну це маленькі, маленька травка, а далі ось там, зараз підіймемо, підійдемо, та там просто вже джунглі, прямо скрізь асфальт проростають, а з роками це буде вже і дерева, і все що завгодно. І якщо ця війна затягнеться ще там на п'ять, там, не знаю скільки років, то оці покинуті людьми квартали стають повністю заросшими, природа їх захоплює. Ось дивіться, як заростає все. Це було, був звичайний тротуар, а тепер будь-який. І ось зараз знов, бачите, чорне, чорна пляма величезна. Отут дроном влучили в маршрутку, і вона згоріла. Прямо на цьому місці.
Ми підходимо к нашому, а от такий у нас асфальт, побитий уламками. Ми підходимо до нашого парку. Зараз парк через хвилиночку підійдемо. Це тролейбусні дроти, бо тролейбуси тут вже не ходять. А от сюди влучило щось таке величеньке. Бачите? Там на пів мого роста така вирва шарахнула. А в кінці цієї вулиці Дніпро. Оце голубеньке там, голубеньке попереду це вже річка, а така смуга за річкою – це лівий берег. І на цьому лівому березі вже сидить наш ворог. І стоять там їхні, їхня артилерія. Тобто от один кілометр до ворога. Так ми тут і живемо. Кафешка розбита неодноразово. І ми заходимо до парку. Ну, кафешка згоріла. Скоро вже зима, а тут, <laughs> дивіться, яка зелень. Офігеть! Насправді реально офігеть. Тому що влітку було дуже спекотне літо, просто ну, тут було як в пустелі. Вигоріла вся трава, повністю вигоріла, висохла. І потім, оскільки сюди постійно, ну, регулярно щось прилітає, вибухає, і підпалює цю траву, і тут все було вижжено. Оця вся зелена, красива місцевість була абсолютно випалена пустеля. Ну, такий був вигляд апокаліпсичний, що все, капець, тут життя немає, тут все згоріло. Ось в цьому році, в цьому самому парку влітку я знімав, повністю була випалена земля, вирви від снарядів такі палаючі, повалені дерева і просто жах. Здавалося, що тут більше не виросте нічого.
А бачите, пройшло буквально ще декілька місяців, ну, восени, оця ця трава виросла вже не влітку, а восени, з нуля. І це супер. Ось дерева повалені. Думаєте, чим вони повалені? Це були влучання снарядів і мін, які їх валили і спаль-, і підпалювали, і вони багато хто згорів. Ну це, слухайте, я хотів вас налякати і показати такий апокаліпсичний якийсь вид, і сам здивований, як життя насправді неможливо життя вбити в Херсоні. Парк виглядає просто суперським, ну якщо не <laughs> повалені дерева, то все інше просто, ну, зелененька травка. І це такий, можна сказати, символ того, що нас не подолати нікому. Налякати вас мені не вдалося. На щастя.